І зараз поговоримо і про ситуацію у Сполучених Штатах, і не тільки. Поговоримо із нашим наступним гостем. Олексій Гончаренко до нас долучається, народний депутат «Європейська солідарність». Пане Олексію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, в Сполучених Штатах закінчився, ну, сподіваємося, зараз гостра фаза політичного процесу. Ми побачили, що шатдауна не буде, але побачили, що не буде допомоги для України. На ваш погляд, наступних 45 днів чи будуть складними для нас в переговорах, аби переконати все ж таки республіканське крило, ну, долучитися, в принципі, до підтримки і забезпечити фінансову військову допомогу Україні?
Дивіться, ну я думаю, що буде виділені кошти на підтримку України за ці 45 днів. Дійсно, для глядачів Конгрес США не зміг затвердити, грубо кажучи, бюджет, так, щоб не входити в деталі, Сполучених Штатів на рік цілий. А так як було б дуже багато в них протиріч, то вийшли на таке короткотермінове рішення на 45 днів, тобто до середини листопада. А за цей час має бути підготовлений бюджет на весь рік. І, на жаль, ціною цього компромісу стала підтримка України. Саме вона була виключена, і після цього воно було проголосовано. Звичайно, для нас, ну давайте, чи це є катастрофа і ми втратили американську підтримку? Ні. В нас є цей час, є ще більше ніж 1,5 мільярда доларів на військову допомогу в розпорядженні президента Байдена, те, що було затверджено раніше. В жовтні надійде пряма фінансова допомога 1,25 мільярда доларів, яка теж була ще, ну, тобто з минулого фінансового року. Тобто це не дійде, а протягом цих 45 днів, я думаю, що буде прийнято рішення про подальшу підтримку України. Але чи можемо ми зневажати тим, що відбулося? Абсолютно ні. Це надзвичайно тривожний сигнал. І ми маємо сказати чесно, що підтримка України, яка до останнього часу була об'єднуючим фактором, бо в США своя дуже гостра політична боротьба, тим більше, що США входить в президентські вибори, через рік рівно вони відбудуться, а вже фактично кампанія йде, і вона буде тільки загострюватись. І якщо раніше українське питання було об'єднуючим, то зараз, як ми бачимо, ні. І на останньому голосуванні вже більшість республіканців, саме 117 республіканців з 220 проголосували проти допомоги Україні. Це надзвичайно серйозний сигнал. Нам треба дуже серйозно переглянути стратегію. На жаль, та стратегія, коли це все було моноспектакль у виконанні Зеленського, а всі інші сили були відсторонені, навіть примусово. Ви ж знаєте історії про невипуск за кордон і так далі, від адвокації інтересів України, в першу чергу парламентарів.
То це от ми маємо сьогодні наслідки. Бо хто мав працювати з американським парламентом? Український парламент. І таке і бажання, ну я там набагато ініціатив приносив, і ідей, і того, що як ми маємо працювати по конкретних штатах. Бо Сполучені Штати Америки – це федеративна держава, і в них велике значення мають саме штати. Ми повністю сконцентрувалися на Вашингтоні, столиці, і тільки на президентській адміністрації. Депутати там були відлучені від цього процесу. Все це замкнули на Єрмака Зеленського. Ну от ми маємо результат. І вже це дуже серйозна проблема, яка постала. Треба терміново зробити висновки, переглянути стратегію роботи зі Сполученими Штатами Америки. Я в своєму телеграм-каналі на Фейсбуці написав той план, який можна робити, те, що я ще рік тому пропонував владі і декілька разів непублічно пояснював, що якщо цього не зробити, то ми прийдемо саме до такого результату, до якого ми, на жаль, прийшли сьогодні. Ще не пізно внести зміни в стратегію, ще не пізно розпочати дуже активну роботу, в тому числі в інформаційному полі Сполучених Штатів Америки. Нам треба битися за цього союзника. Без Сполучених Штатів ми не виграємо війну. От просто це неможливо без підтримки США. Тому це є питання просто життя і смерті для нас.
Ну, от ви зараз зачепили дуже важливу, як на мене, тему – це міжнародні зв'язки і міжнародна співпраця. Ми бачимо, що не тільки Сполучені Штати сьогодні от опинилися в такій ситуації. Ми бачимо Словаччину, де перемогла партія Фіцо, і яка теж може розвернути для нас, так би мовити, цей напрямок в Східній Європі, ну, принаймні в бік Росії, і це небезпечно. Є Угорщина, на яку ми, так знаєте, махнули рукою і не продовжуємо працювати з ними, хоча чому би і ні. Не тільки мова про міжпарламентські зв'язки.
Є Польща, з якою розсварилися. Є Польща, з якою розсварилися на рівному місці.
Польща там, звісно, ми бачимо вже не один центр такої напруги, а як мінімум 4 навколо нас. І це ті, принаймні, центри, які можуть бути, ну, зрости. Ми бачимо ситуацію в Німеччині, там, де, ну, скажімо так, набирають не дуже хороші, так би мовити, для нас політичні сили ваги. Тобто працювати це означає, що зробити? Їхати туди, інформаційно це як? Що їм ще пояснювати? Як пояснювати?
Будь ласка, що треба робити? Ну, давайте візьмемо якусь одну країну, щоб я показав підходи, які мають бути.
Давайте Сполучені Штати, для нас це архіважливо.
Давайте Сполучені Штати, окей. Давайте. Значить, Сполучені Штати Америки. Що має бути? Перше, в Вашингтоні має бути постійно делегація українських парламентарів. Не те, що одні ті самі переїдуть туди жити. Ні. Приїхала одна делегація, відпрацювала тиждень. Її одразу міняє наступна делегація, відпрацювала тиждень, наступна, наступна. І таким шляхом ротації має бути просто постійно. Вона має бути Там мають бути не тільки слуги народу. Вона має бути різнопартійна, тому що тільки так розуміють американці. І вона має працювати і з демократами, і з республіканцями. В цих делегаціях хтось має концентруватися більше на демократах, хтось більше на республіканцях, відповідно до своїх політичних поглядів. Так буде простіше і зрозуміліше. Тобто це перше, що має бути зроблено. Далі, друге, і це має бути постійно. Ці люди мають не тільки зустрічатися в Конгресі. В США є think tank, тобто це мозгові такі центри, в яких треба приходити, виступати, пояснювати. Треба пробиватися, проситися до американських медіа, стукатися в ці двері. Але для цього в тому числі там треба бути і говорити, і бути, заявляти якісь цікаві речі для того, щоб потрапити в медійний простір Сполучених Штатів. Без цього в нас не буде результату. Друге, треба, щоб ці делегації в той час, як якась частина працює в Вашингтоні, інша має їхати по штатах. Техас, Флорида, Каліфорнія, Огайо, Пенсильванія. Особливо ті штати, де потужними є республіканці. Тобто штати республіканці орієнтовані в першу чергу на республіканців. Туди треба їхати найбільше. І там виступати в конгресах штатів, бо в кожному штаті є свій конгрес. Там треба зустрічатися з місцевим бізнесом, з місцевим активом, виступати на їхніх медіа і так далі. Тобто це має бути постійна, кропітка робота. Треба нарешті об'єднати українську діаспору там. Тому що українська діаспора в США є дуже потужною, але вона розділена. Там є ті, хто переїхали під час Другої світової війни або після неї, і це одне крило. Є ті, хто переїжджали, це переважно етнічні українці з Західної України. Є потім наступне крило, яке їхало, це 70-ті, 80-ті роки. Це дуже часто євреї, але люди-вихідці з України, які люблять Україну, які мають з нею внутрішній зв'язок. І з ними треба працювати. Нова міграція, які після 90-х вже приїхали. Цих всіх треба об'єднати для того, щоб не допускати. Ну, я наведу вам приклад. Одним з таких найзатятіших критиків підтримки України є сенатор Джі Ді Венс. Так він був обраний в штаті Огайо, в якому українці дуже серйозною є силою. Але як пропустили, як українці не об'єдналися там і не поставили питання. От я вам скажу, в Нью-Йорку, щоб обрали когось, хто буде проти підтримки Ізраїлю, це неможливо. Ніколи євреї Нью-Йорка не пропустять людину на будь-яку публічну позицію, саму найменшу, яка буде проти того, щоб США були там найпотужнішим союзником Ізраїля. Ну, те саме маємо робити ми. І ми маємо для цього всі можливості, але для цього треба працювати, працювати системно. Треба припиняти повністю цю асоціацію Україна рівно Зеленський. Зеленський вже трішечки втомив.
їх там. І ну так трішечки це я так обережно кажу, знаєте, щоб не сказати зайвого. І подивіться на всі ці там сьогоднішні демотиватори Ілона Маска, які викладає. Мені не подобається позиція Ілона Маска, але треба розуміти, наскільки це впливова людина, медійно впливова людина. І там його цей демотиватор, який сміється над Зеленським, сьогодні вже там скільки десятки мільйонів переглядів його. Це все дуже серйозно. Нам треба показати Україну, що це не тільки Зеленський, показати героїв. Поки американці, вони дуже розуміють такі речі, знаєте, людські, родинні, діти, військові, герої. Це, але їх треба вести, показувати, працювати. Тобто це системна робота. І цю системну роботу, на жаль, рік ніхто не виконував. Більше того, щоб ви розуміли, от ви зараз показуєте цей, да, Ілона Маска пост. І щоб ви розуміли, мало того, що не працювали, так заборонили депутатам, не підписували розпорядження на виїзд США окремо. Тобто взагалі окрема тема з виїздами депутатів, мене там постійно не дають. Тобто як їхати слугам народу на Мальдіви, як їхати іншим в Дубай, Таїланд, то проблем нема. Як їхати працювати таким депутатам, як я, то нам постійно вставляють ці палки в колеса. Нащо це робити? А в США це взагалі окрема історія, не підписують розпорядження. Причому це не питання грошей, щоб ви розуміли. За всі свої відрядження з 24 лютого минулого року я не взяв жодної копійки з державного бюджету. Жодної. Тобто вони просто свідомо не пускають, не дають можливість працювати. Я не знаю чому, чи то ревнощі якісь, чи вони, я не знаю, чогось бояться. Але наслідок цього – це оці останні рішення Конгресу Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, давайте я вас завершую.
Олексію.
Чесно скажемо, останній заокеанський візит Зеленського провальний. Скандал з Польщею, дуже невдалий виступ на Генасамблеї ООН, саме частина про Польщу. Скандал в канадському парламенті, ви знаєте цю історію.
Ну, ми до цього скандалу не причетні, Олексію.
І як ми тепер... Да, ну ми не причетні, але ж ви розумієте, що це все затьмарило цей скандал? Ви розумієте, що це все створює проблеми. Інформаційно в Канаді говорять про цей скандал, а не про підтримку України. Це проблема. І такі речі треба було пояснювати, і такі речі треба було не допускати. І як ми тепер бачимо фіаско, тому що Зеленський зустрічався в Конгресі, а буквально пройшов скільки тиждень, і після цього Конгрес викреслює допомогу Україні. Ну, значить, зустріч була нерезультативною і невдалою.
Я хотів ще уточнити от з приводу роботи із нашими діаспорами. Ви тут, направду, зачепили дуже суттєву і важливу тему.
Ви назвали навіть конкретні штати, де присутня велика кількість українців, які складають теж чимало лобі, є кокуси українські, які повинні працювати з конгресменами, сенаторами. Але, в принципі, коли ви, от, як народні депутати, їдете за кордон у якесь закордонне відрядження, ви десь позицію свою з МЗС узгоджуєте, вам якісь рекомендації або наративи для просування в рамках державної стратегії політики пропонують на реалізацію, чи це чисто виключно ваша ініціатива?
Так, ну, це виключна ініціатива, ну як наша ініціатива, нас запрошують.
Я маю на увазі, ви їдете домовлятися про те, що вас просить, наприклад, країна, чи ви от, власне, от розумієте, що це для вас важливо, для країни, і ви домовляєтесь?
Давайте я відповім. Це дуже хороше питання. Це дуже хороше питання. По-перше, як ми їдемо? Ну, я був, мені здається, 3 рази в Сполучених Штатах після 24 лютого. Один раз мене запрошували свідчити перед Конгресом. Це дуже круто, круто і важливо було і так далі. Але жодного разу я не отримав жодної практичної підтримки від нашого МЗС чи влади. Жодного разу. Звичайно, я їду працювати на державу. Тож перше, що я роблю, коли я приїжджаю в будь-яку країну, я зв'язую з українським послом для того, щоб зрозуміти, бо я все одно, я приїхав, посол постійно там, і посол знає, що необхідно, де складні моменти, що потрібно прямо зараз, де треба натиснути. Я завжди намагаюся зустрітися, але, щоб ви розуміли, не завжди українські посли зі мною зустрічаються. Є посли, які розуміють, що я приїхав працювати на державу, зустрічаються нормально, все пояснюють, дають, ну, ми, знаєте, синхронізуємося, і я розумію, за що я борюся конкретно. Він каже, от нам зараз важливі такі-такі теми, і я за них, власне, їх і підіймаю. Є посли, які навіть бояться зустрітися зі мною, ну, тому що я опозиційний депутат, і вони мені говорять, а можна нам, щоб нам з МЗС дали команду, значить, з вами зустрітися. Ну що, на цьому все завершується. Ну, щоб ви розуміли, тобто до такого маразму доходить справа сьогодні.
Ну, я розумію, що, можливо, в такий спосіб вони перестраховуються, намагаються віддистанціюватися, раптом ви десь там щось не так зробите. Так а ми тут ні при чому, це його особиста суб'єктивна думка.
Так ні, ну це ж абсурд. Це ж абсурд. Я народний депутат України, насправді вони зобов'язані. Що би я не сказав і взагалі не зробив, вони зобов'язані зі мною зустрітися. Може, в мене є питання, як вони мають допомогти мені в моєму візиті? Це так працює. Якщо посол боїться зустрітися з парламентарем своєї країни, народним депутатом, ну що це взагалі за посол? І що це взагалі за посольство? І в чому тоді сенс його перебування взагалі там? Ну це повний абсурд.
На сам кінець хотів запитати вас ще про дуже важливу річ. От минулої доби було зафіксовано роботу клубів, одного з клубів нічного в Києві. От, під час комендантської години. От ми вкотре ставимо це питання, а як це взагалі можливо? До цього писали десятки разів, що цей клуб працює, і от, будь ласка, нарешті до нього прийшли. Ну, хтось може, зрештою, поставити крапку в роботі нічних клубів під час комендантської години, або принаймні з продажем перепусток для пересування нічним містом, там інстадіви, по-іншому не назвеш, катаються на машинках із своїми коханими, маючи ці перепустки. От як? Доколе?
Ну, це безумовно є, знаєте, просто це є свідчення того, що, на жаль, є частина суспільства і влади, для яких війна завершилася. І це дуже погана ознака, це дуже небезпечно, це обурює і, ну, тут, знаєш, що тут ще можна сказати. Але це, на жаль, тільки один з проявів. Подивіться на порядок денний Верховної Ради, подивіться, як розглядаються всі питання, пов'язані з військовими, наскільки складно. Я це можу сказати вам, тому що я просто займаюся цим питанням військових, відпустки для них, доплати, вирішення їхніх питань і так далі, ну, з ранку до ночі. І можу вам сказати, що це йде все дуже складно, дуже з великим якимось, ну, не те щоб опором, але просто ніхто нічого не робить і не хоче робити. І, на жаль, ну це, ну от я вам наведу один приклад. 30 червня був прийнятий закон, автором якого я є, значить, про відпустки військовослужбовцям, ну це, слава Богу, працює, і про доплати певним категоріям: строковики, курсанти, обмежено придатні після поранення, виведені поза штат і інструктори. Щоб ви зрозуміли, тобто сьогодні у нас 2 жовтня, четвертий місяць іде з моменту прийняття закону. До сих пір в Збройних силах України жодна з цих категорій не отримав жодної копійки доплати. В Нацгвардії і в прикордонній службі вже, слава Богу, от в вересні дотис, а в ЗСУ до сих пір жодної копійки. Четвертий місяць дії закону. Ну тому що наш уряд півтора місяці не міг прийняти постанову. Потім тижнями тягнеться підписання наказів і їхня реєстрація і погодження. Потім, ну от уявіть собі, ну що це за відношення?
Олексію, дякую. Спасибі за коментарі, за участь у програмі.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко був з нами, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Зараз в нашому етері невеличка перерва. Повертаємося до вас об 11:00.